Слава Ісусу Христу! Мене звати Тарас. Я здавна хотів, е, хотів схуднути і був, з, як з дитинства був е, такий повніший, тобто що мав зайву вагу. І пішов раз, раз, що було, що пішов на молитву до отця Олега. Е, І під час молитви, е, після служби, е, на спільній молитві я відчув е, холод у області нирки. І, тобто, ніби що вона як набралася ніби холоду, леду, тобто, що і, і так і почалося по цілому тілі, пішов цей холод. Це сталося у місяці грудні дві тисячі одинадцятого року. І від того часу я почав поступово щомісяця скидати по пів кілограму, по кілограму. І відтак зараз є місяць вересень дві тисячі дванадцятого року, і я скинув від того часу десять кілограм завдяки молитві отця Олега. Також у мене покращилися відносини з тими людьми, ну, з якими мені було важко до того. Тобто, тобто якось я не просив, але Бог якось так дав ласку, що якось так примирилися відносини. І дякую, дякую Богу, дякую отцю, отцю Олегу і слава Ісусу Христу!